Всім привіт! Сьогодні 10 червня, будемо обробляти наші сади від плодожерки. Яблуні від яблуневої плодожерки, персики від східної. Будемо застосовувати кораген і зразу будемо застосовувати фунгіцид Скор. Корагену ми даємо 3 мл на 15 літрів води на оприскувач. Набираємо. І зразу від парші, від борошнистої роси системник Скор. Також 3 мл. 3 мл. І додаємо літр настою з трави. Ситечко, щоб не забивало оприскувач. Ну, в принципі, і так чистеньке. Розмішуємо добре. Виливаємо, йдемо, обробляємо. Так, одягаємо оприскувач, одягаємо маску і йдемо працюємо. Не забувайте за своє здоров'я, бережіть здоров'я. Всім гарних врожаїв.